Пацани, розказую всім, як підключити комп'ютер до телевізора. Вам надо вот такий USB кабель. Да, такий. І втикнути його сюди. Ось бачите, тут є така штука на вашому комп'ютері. Втикаєте її сюди. І тут зараз должен бути звук. Чуєте? Тепер залазимо в пульт. Нажимаем сюда. Входы. И у вас тут должен появиться HDMI 3. Вы нажимаете на HDMI 3. Получение данных. И все. И у вас тут полный доступ открывся до комп'ютера. Це ніякий не монтаж. Давайте я сейчас, например, зайду. Давайте я сейчас, например, зайду в TikTok. Чикс. Дивіться. І воно сразу там зайшло. Так що, якщо це відео було вам полезно, то ставте лайки. А якщо його відключить, внимание, оп, то у вас тут така картина буде. Нет сигнала, там ви ждете, там пару минут. Например, ось як я. Ждете. І у вас тут сейчас должен таймер запуститься. І тут написано: "Убедитесь, что ваше устройство подключено". Ось тут йде таймер. Типа, якщо ми не підключимо, то воно вообще виходить. Вообще можна отак делать. Нажимаєте входи, потім тільки підключаєте HDMI. Оп, все, у вас тут загорівся HDMI. Нажимаєте. І все. Все просто. Якщо вам була полезна ця фішка, підписуйтесь на канал. Всем пока.